Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала міні-поставка японських міні-тракторів. Всього чотири моделі, проте дуже цікаві. Тому давайте ближче познайомимось із оновленням. Перший тракторець, який спустили, тракторець з дашком Kubota G L двісті сорок. Трактор потужністю двадцять чотири кінських сили. Задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири, трьохточка, швидкоз'єм, боковий циліндр, дуга безпеки. У нас тут буде гідропідсилювач керма, реверс і коробка напівгідравлічна. Це максимальна комплектація. Розворот на місці, звісно ж, є, пам'ять навіски також є. По напрацюванню вісімсот шістдесят три мотогодини. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою вісім тисяч умовних одиниць. Наступним спускаємо Kubota K L двадцять три, двадцять три кінських сили. Задня резина дев'ять і п'ять на двадцять два по тисках, дві тисячі другий рік. Передня резина Falcon шість на чотирнадцять. Задня, до речі, Оксу. Рівна підлога, гляньте, в якому гарному стані підніжка, кузов чудово виглядає. Ось такий дашок. Звісно ж, реверс, напівгідравлічна коробка, гідропідсилювач. Давайте глянемо на напрацювання шістсот п'ятдесят п'ять мотогодин. Справді гарно виглядає, ось таке от сидіння. Боковий циліндр, кнопки ще не проломлені. А вартість трактора в комплекті з фрезою і доставкою дев'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Наступний варіант уже із встановленим фронтальним навантажувачем Kubota K L двісті тридцять. Це вже дві тисячі четвертого року. Ковш на двісті п'ятдесят кілограмів, задня резина Falcon розміром дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Ось таке в нього сидіння. Коробка передач при цьому звичайна механічна. Ось бачимо кермо. Звісно ж, тут буде гідропідсилювач керма, реверс, оберт на місці. дев'ятсот п'ятдесят шість мотогодин, аварійка, додаткове світло. Чудова комплектація. Є боковий циліндр, ось бачимо блок керування. Вартість трактора з фрезою і з ковшем, ну і доставкою десять тисяч сімсот умовних одиниць. Ну і останній на сьогодні Kubota L один двісті п'ятнадцять, двадцять одна кінська сила, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять два, передня шість на чотирнадцять, всі чотири колеса нові. Трьохточка є, швидкоз'єм є, боковий циліндр є, ще бачимо фаркоп. Тут у нас реверс, механічна коробка передач чотирьохступенева і чотири діапазони повишених понижених. Оберт на місці є, напрацювання сімсот сімдесят шість мотогодин, блок керування боковим циліндром. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою сім тисяч умовних одиниць.
Ну що ж, ось ми і завершили вивантаження міні-поставки у Вінниці. Ось наш оновлений ряд. Свіжий трактор з ковшем, свіжа двадцять трійка, мега популярний двісті сороковий. Якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу. А скоріш телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому очікуємо вас. До зустрічі!